Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у місті Тарсусі в церкві святого апостола Павла. Щоб дістатись сюди, потрібно приїхати в центр міста і пройти декілька хвилин маленькими вуличками. Зараз ви бачите ліцей, який започаткували американці в честь апостола Павла сто з лишнім років назад. Кожних пару років відбудовувалася нова будівля, і тому ліцей дуже великий, гарні знання дає і, звичайно, не дешевий. Вхід в музей, де знаходиться церква апостола Павла, коштує двадцять лір. Якщо, наприклад, приїжджають групи, вони завчасно домовляються за служби, і тут також можна проводити служби без проблем. Головне домовитися. Відрізняється від наших церков, тому що під потолком є зображення Ісуса Христа, чотири євангеліста. З однієї сторони є око Боже, яке дивиться на нас, що ми робимо, і голуб, Дух Святий. Є алтар, і, мені здається, навіть не один. Сюди бажано не заходити дівчатам і жінкам, може чоловіки, але все ж таки це місце для батюшок, священників, тому я би не радила заходити в алтар. А так, звичайно, помоліться, попросіть спасіння душі і за своїх рідних і близьких. Бачите, балкон відбудовувала турецька держава. Звичайно, якби вони віддали це християнам, було б чудово, але добре, що хоч вони це відкрили як музей. Це вже гарно. Драбина, по якій піднімалися люди для того, щоб співати літургію. Я гадаю, що десь тут ставили столи для вечірньої любові. Цей звичай також залишився до сих пір у Греції і в нашій православній церкві преподобного Олимпія Стовпника у місті Анталії. Також після недільної літургії ми йдемо усі у церковний будиночок, і там у нас проходять уроки літургії, і ми п'ємо чай. Пройшовши п'ять-десять хвилин, ви потрапляєте на базар шістнадцятого століття. Дуже гарний, мені трішки нагадав Мисир Чаршиси в Стамбулі. Море сувенірів, цих самих чашечок. До речі, в нас таких в Анталії я не бачила. Ось магнітики, все, що тільки можна, ви можете придбати якраз таки тут. Потім відразу ж, це був цілий комплекс побудований все разом, біля нього знаходиться Улу-Джамі, мечеть Улу. Я зайшла, мені сподобалось. Взагалі я у всі мечеті заходжу, якщо я буваю в якихось інших містах. Саме цікаво, що в Анталії я в мечеті дуже рідко заходжу. Лише коли я знаю, що це була церква, тоді так, обов'язково. Також зайдіть, гарна побудова.
І будь-яке намолене місце приємно зайти. Відразу, буквально пару кроків пройдете, буде ліцей, хамам, бібліотека. Тобто це все разом, разом з базаром будувалося в один і той самий період. І якщо я не помиляюсь, це школа, і бачите, каміння йде, написано все грецькою мовою. Проходимо пару кроків і потрапляємо у мечеть, де знаходиться захоронення пророка Даніїла. Так, був імператор, якому сказали, що народиться дитина, яка його замістить. І тому він вирішив убити всіх дітей. Даніїла заховали, його, як сказати, викормлювали дві львиці. І він прийшов у ці місця, і була плодородна земля, всі люди були щасливі. Інші люди це побачили, вони почали трішечки забирати якусь частинку від тіла пророка Даніїла. Місцеві вирішили, щоб цього не відбувалося, вони захоронили тіло під рікою. Але так як теперішня адміністрація вирішила, що вони можуть змінювати природу як хочуть, вони перекрили річки, які текли по Тарсусу, і якби оголили місце, де була похована могила. Робітники почали копати, і по легенді так розповідають, що вони почули голос, що далі щоб не копали. Вони перелякалися, упали в обморок, обімліли, і їх забрали у лікарню і сказали, що більше вони не будуть копати. Місцеві приходять на молитву, туристи, які приїжджають сюди, також відвідують цю могилу. Взагалі, молодці, що вони почали розкопки, тому що це була гора. Ви бачили міст, вони ж почали копати, вони не знали, що це міст, і тому так зруйнували його. Вже потім, коли вони зрозуміли, що це міст, вони не трогали. Ось зараз вулкан показує, як йшла ріка. Видно, що тут проходила. Звичайно, люди не дуже радіють від того, що змінюють якісь природні течії рік, це неправильно, але ну, що ви зробите? Це дуже відомий магазин солодощів. Наші покупляли солодощі, до речі, мені також подарували, якраз такі місцеві. Можна їсти в пісні дні, дуже смачні. Коробочка пішла отак просто щик і не стало. Дуже-дуже свіжі. Тому обов'язково, обов'язково купіть, вам сподобається. Коли ви вийдете з магазину, прямо навпроти ви побачите мечеть. Це була перша християнська церква, яка була побудована у цій частині Туреччини дуже-дуже давно. Це все розповідав нам Волкан Бей, директор усіх музеїв міста Тарсуса.
І, звичайно, ворота Клеопатри ви повинні побачити, якщо ви будете тут. І не була б повна екскурсія, якби ми не відвідали будиночок святого апостола Павла. В принципі, ми це зробили з самого початку. двадцять років тому тут захотіли щось побудувати величезне, почали копати і знайшли стіни. І оцей колодязь вже був, звичайно, вісімнадцять метрів він в довжину. Ось тут вам видно стіни. Робітник музею набирає водичку і всім наливає в долоні, всі вмиваються, хто хоче п'є. Я вважаю, обов'язково це ви також маєте відвідати. І коли ми йшли, ми побачили розкопки двадцять років тому. Також хотіли побудувати щось грандіозне, почали копати, знайшли дорогу і е, думаю, що вона йде прямо до моря, тому е, далі не можуть копати, тому що прийдеться піднімати все місто. Старе місто тут, до речі, дуже гарне, такі будиночки. І я думаю, якщо відбудувати, це буде друге старе місто, таке як в Анталії. Я знаю, що вже пару років будується тут аеропорт, і якщо він вже буде готовий, мені здається, туристичний бізнес тут буде процвітати, тому що реально є що побачити. Дуже таке добре-добре благодатне місто. І музей тут мені дуже сподобався з сучасними технологіями. Вхід також двадцять лір. Це смішні ціни, щоб ви розуміли, в Анталії і взагалі по Туреччині вхід у музей по сімдесят лір. А тут з сучасними технологіями, зі всіми приколами. Це зараз воно таке маленьке містечко, знаєте, спокійненьке, а колись це була столиця, яка об'єднувала всі міста від Хатая до Аланії. Якщо вам сподобався невеличкий огляд міста Тарсуса, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Якщо хтось хоче більше взнати історичних фактів, будь ласка, заходьте до мене на канал Juliana Home, там більше історичних даних зможете знати про це чудове місто. Всім бажаю гарного відпочинку і гарного настрою. Бережіть себе, своїх близьких, коханих. Бажаю вам мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Цілую!
One, two, three, four.